Запечена риба з овочами. 1 кг шампіньйонів добре солимо, щоб вийшла з них зайва вода. Добре промиваємо та додаємо спеції та чесник. Спеції давайте за смаком. Все це ретельно перемішуємо та ставимо маринуватися на півгодини. Приготуємо наші овочі. Пів кілограма моркви розрізаємо на 4 частини. 4 великі картоплини розрізаємо середніми кубиками. Додаємо спеції та маринуємо 20 хвилин. В деко наливаємо олію та розмачуємо по всій поверхності. Додаємо гриби, картоплю та моркву. Ставимо в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Після 40 хвилин в духовці виймаємо наші овочі та наступним кроком маринуємо рибу. Беремо 1,5 кг рибу, додаємо чесник та спеції, хмелі сунелі, паприка, коріандр та перець. Та натираємо рибу з усіх сторін. Добре розрізаємо рибу так, щоб риба гарно пропеклася. Та добре розтираємо наші спеції по рибі. В деко наливаємо оливкову олію та розмащуємо по всій поверхності. Ставимо рибу та поливаємо маринадом, що залишився. Додаємо цибулю, щоб вона забрала гіркоту з риби, та ставимо лимон всередину. Далі ставимо лимон у розрізі на рибі та можемо ставити в духовку на півгодини при температурі 200 градусів. Після 20 хвилин включаємо в духовці режим гриль та запікаємо ще 10 хвилин у режимі гриль, щоб риба зверху гарно прирум'янилася. Готово! Можемо смакувати. Можна набирати вечеряти. На тарілку викладаємо рибу, гриби, моркву та картоплю. Наливаємо склянку узвару та смакуємо. За цим рецептом риба виходить дуже смачна. Спробуйте приготувати. Всім дякую за перегляд, всім смачного!